Я Марина Томаш, C E O Tomash Consulting, консультант в сфері оподаткування з досвідом роботи вже більше вісімнадцяти років. Я працювала в таких компаніях, як Deloitte, K P M G, Metinvest Holding, тому, в принципі, досить великий об'єм консалтингу і інформації, а також я розробляю, підключаюся до розробки ряду законопроєктів, в тому числі це був законопроєкт щодо контрольованих іноземних компаній, який наразі працює, і також ми зараз з Міністерством цифрової трансформації працюємо над законопроєктом щодо регулювання криптовалют в Україні. В першу чергу вона стосується контролюючих осіб. Хто така контролююча особа? Ну, наприклад, фізична особа, резидент України, тобто ви проживаєте в Україні і вирішила або маєте а, за кордоном іноземну компанію, і ви є її власником, або, наприклад, вона на когось з родичів записана, а ви її контролюєте. Що значить контролюєте? Це значить, що ви, що ви вирішуєте всі питання щодо того, куди йдуть кошти, або розпоряджаєтесь, наприклад, рахунками. То ви є контролююча особа контрольованої іноземної компанії, тобто ви контролюєте таку компанію. Контролюючі особи, в принципі, в загальному випадку більше всього це фізичні особи, але це можуть бути і також українські а, юридичні особи, якими, в принципі, ще до цього їм уже володіють фізичні особи, які є резидентами України. Тобто контролююча особа – це та особа, яка контролює іноземну компанію. Контролює, тобто розпоряджається і має право отримувати доходи у вигляді дивідендів від цієї компанії, тобто розподіляти прибуток такої компанії. Наявність КІК – це, в принципі, достатньо, по-перше, це бути е, власником такої контрольованої іноземної компанії. Наприклад, навіть якщо ви на ній не маєте ніяких доходів, тобто вона просто стоїть і не працює, але ви її, ви таку компанію колись зареєстрували. Тобто вам потрібно сісти і згадати, чи у вас така компанія є, чи її немає. Тому що, в принципі, якщо ви згадали, але вирішили нічого з цим не робити, ну, до вас, скоріш за все, або вже приходять запити, або будуть приходити запити, і в подальшому, коли військовий стан закінчиться, у вас будуть штрафні санкції.
Вперше потрібно було подати декларацію по КІК за двадцять другий рік, але у нас були перехідні положення і, на жаль, ця норма запрацювала з першого нуль першого двадцять другого, але, як ми все, всі пам'ятаємо, в лютому почалася війна і був період, коли е, відмінили, відмінили необхідність подачі, але потім її повернули, і тому звітність необхідно подавати вже з повного двадцять, ну, по результатам двадцять другого року. Була можливість подати в двадцять четвертому за м, два роки, за двадцять другий, за двадцять третій. І, по суті, наступна кампанія, вона вже буде в двадцять шостому році за двадцять п'ятий до першого травня. Тобто контрольовані іноземні компанії, по ним необхідно звітувати до першого травня разом з декларацією, майновою декларацією фізичних осіб. В принципі, тут потрібно розуміти, що а, навіть якщо у вас є КІК, це не означає, що ви будете сплачувати податки. Навіть якщо такий КІК має доходи, це не означає, що необхідно сплатити податки. Але це означає, що ви повинні задекларуватися. Тобто наявність КІК, вона не приводить до того, до того, щоб ви е, сплачували податки, але ви зобов'язані задекларуватися. В принципі, є в податковому кодексі сума, від якої потрібно відштовхуватися. Це два мільйони євро річного обороту. Тобто це може бути, як, наприклад, у вас два-три КІКа, і якщо разом їх порахувати, це буде не більше одного, двох мільйонів євро за рік, і ви тоді нічого, ніякі податки, ви звільнені, ви не сплачуєте. Але якщо, ну, ви, у вас в кожному по два мільйони євро, наприклад, да, я говорю зараз про досить великі суми, але якщо в кожному, то ви повинні зрозуміти, що ви повинні будете, скоріш за все, сплачувати, але не факт, тому що е, сама, сама законодавство по КІКам, воно не спрямовано на те, щоб вас зобов'язати сплачувати, якщо ви, наприклад, а, по-перше, ведете там реальну, нормальну діяльність по підприємницьку, тобто консалтинг якийсь, виробництво, продаж товару, тобто активну діяльність. А, і якщо у вас там є активна діяльність, то ви, в принципі, також попадаєте під звільнення, ви просто повинні задекларуватися. Тому основний концепт того, що якщо у вас там є доходи, це не означає, що ви повинні сплатити, але повинні обов'язково задекларуватися. І також важливо розуміти, що якщо у вас там, наприклад, пасивні доходи, наприклад, роялті, ви отримуєте з однієї з компаній або якісь відсотки фінансові, це не є ваша основна діяльність, то, скоріш за все, ви повинні будете сплатити податки, але якщо ці роялті будуть більше, ніж два мільйони євро за рік. Тому, в принципі, КІК, воно прописано таким чином, якщо це суттєві суми, і якщо це пасивні доходи, які не є основними доходами таких КІК. Тобто, якщо це якісь гаманець реально офшорний, який з великими дуже сумами оперує і він не веде ніякої діяльності, це пасивний дохід, то, скоріш за все, саме такий дохід буде у вас оподатковуватись, тому що вже пройшов період, коли ви маєте офшорні гаманці і не оподатковуєтесь. У нас є, по суті, три основні ставки. Ну, наразі одну майже відмінили. Це, наприклад, якщо такий КІК отримує доходи у вигляді дивідендів від українських компаній, це називають, ми називаємо між своїми консультантами наскрізні дивіденди, то наразі, якщо така українська компанія, коли сплачує ці дивіденди на КІК, вона і сплачує вона податок з нерезидентів, з іноземних доходів, тобто так званий податок на репатріацію, в такому випадку податок з КІКа не сплачується. Але якщо Україна нічого не платить, тобто немає цього податку на репатріацію, тоді ставка з доходу КІК на такі дивіденди і доходи буде п'ять відсотків. В принципі, якщо ви якимось чином попали в критерії, що ваш дохід повинен на КІКу оподатковуватись, не дивлячись на звільнення, тоді основна ставка – це вісімнадцять відсотків. Але якщо ви вирішили, ви розумієте, що щоб не сплачувати цей податок, вирішили або все ж таки розподілили весь свій прибуток на дивіденди, то в такому випадку буде дев'ять відсотків. Тобто ставка по КІКам може бути п'ять, вісімнадцять, дев'ять, і завжди буде п'ять відсотків в військового збору.
Які документи і підтвердження потрібно мати для правильного звітування по КІК?
Це також важлива інформація, і потрібно розуміти, що якщо, наприклад, ми говоримо про якусь європейську країну, то в більшості взагалі завжди там є фінансова звітність. Тобто для того, щоб звітувати контрольовані іноземні компанії, то, по-перше, потрібно мати фінансову звітність за, за ті періоди, які ви звітуєте, тобто, наприклад, в двадцять шостому це вже буде за двадцять п'ятий рік. І, по-друге, ви повинні заповнити сам звіт КІК а, і подати е, КІК додаток до майнової декларації. Тобто, по суті, у вас буде чотири основних документи. Це майнова декларація, тому що без цієї майнової декларації ваш КІК-звітність вважається неподаною. Запам'ятайте це. По-друге, це додаток до самої ем, контрольованої, до самої майнової. Він може бути нульовий, просто там потрібно завжди проставити нулі, але потрібно подати і зазначити кількість таких кіків. Якщо він один, то ставиться один додаток.
Третє – це звіт, сам звіт КІК. І четверте – це фінансова звітність такого КІКа. Тобто, якщо ви не підготували таку звітність, то КІК вважається також не поданий. Я маю на увазі саме фінансову звітність. Тому ви можете взагалі нічого не сплачувати, ніяких податків, але є досить, ну, там, не то щоб суттєве, але є адміністративне навантаження на тих, хто має такі компанії. Але ми всі розуміємо, що, в принципі, людина, яка мала змогу отримати і зареєструвати іноземну компанію, вона повинна мати змогу, по-перше, ознайомитися з нормами податкового кодексу, по-друге, або бухгалтер, або юрист, або консультант повинен допомогти, тобто заповнити цю звітність. Дуже часто і багато помилок, але, ну, на жаль, тому що норми нові і багато фінансистів, бухгалтерів навіть не знають, що це таке. І це є проблема, але все ж таки потрібно подаватися. Потрібно розуміти основний такий момент, що наразі діє норма перехідних положень, що ви до закінчення військового стану не, і, і, і півроку після не будете оштрафовані, якщо ви не своєчасно подали кік-звітність. Тобто, наприклад, якщо воно у вас є давно-давно, ви тільки сьогодні дізналися з рілса, що вам потрібно подавати таку кік-звітність, нічого не відбулося, все окей, ви можете подати зараз, там через місяць, і штрафів не буде. Але якщо закінчиться військовий стан, закінчиться цей перехідний період, і ви не подали, то вас оштрафують за всі періоди, за які ви повинні були подавати, починаючи з двадцять другого року. Наразі штраф за неподачу КІКа сто оподаткованих мінімумів. Тобто це на сьогодні більше чотирьохсот тисяч гривень за один кік-звіт. Якщо у вас таких кік-звітів за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, чотири роки, і, наприклад, у вас таких кіків два, то чотири умножити на два. Тобто, от, і, і, і за кожну неподачу, за кожну звітність ці сто прожиткових мінімумів буде штрафуватися. Тобто штрафи поки не зменшені. Вони ось такі. Якщо ви м- вирішили якусь подати КІК, але там є, ну, дуже часто, наприклад, ай ті-компанії в Штатах, вони виплачують е, ну, з цих же компаній своїм же власникам, не платять дивіденди, а платять на ФОП кошти. Так ось такі виплати на ФОП, вони є пов'язаними операціями з контролем цієї компанії, і їх потрібно відображати окремо. Тобто, ще раз, може базова якась компанія ай ті, яка працює і вважається, що там нічого складного немає, але якщо ви щось там не показали, або, наприклад, бухгалтер, або юрист, або, ну, хтось, хто у вас заповняє цю декларацію, не знає деталі, то штрафні санкції можуть бути до тисячі прожиткових мінімумів. Тобто тисяча прожиткових мінімум умножити на там прожитковий мінімум, то це буде там більше трьох мільйонів. І це, це не є жарт, це є факт. Але наразі такі штрафні санкції, вони не застосовуються. І наразі багато хто боїться подаватися. Але поки ви боїтесь, може, ну, да, да, я буду дуже рада, якщо найближчим часом закінчиться війна, але коли воно закінчиться і пройде шість місяців, то ви, скоріш за все, будете оштрафовані, якщо не подастесь. І ще є обмін інформацією, який працює. Це перше, а, тобто наші українські податкові, крім пода-, інформації, що у вас є іноземні рахунки, вона ще отримує, що у вас є іноземні компанії. Тобто вона не просто по рахункам отримує від вас інформацію, а ще й по компаніям. Тому і плюс наші українські банки, вони завжди нашим фізичним особам дають запит. А скажіть, чи є ви власником контрольованої іноземної компанії? Ті, хто не знає, що таке КІК, вони пишуть, о, да, я є власником компанії іноземної, і зазначає це, і банк зобов'язаний по податковому кодексу подавати цю автоматом інформацію, прям сам пряме зобов'язання до податкової. Ризики наразі невеликі, крім того, що отримання запиту від податкової, тобто дуже багато запитів. І є така ситуація, коли податкова навіть зараз ем, має можливість і, ну, може спробувати виставити штрафні санкції за неподачу кіків. Я бачила такі рілси, але, по суті, наразі вона не має права на це, тому що є перехідні положення, які дають можливість без штрафу декларуватись. Тобто вона просто може вам нагадати про те, що ви повинні задекларуватися. Податкова дуже гарно гуглить. Тобто, якщо, наприклад, десь видно в візуальному полі податкової наявна, наприклад, там на відео, або десь, ну, загуглити по прізвищу, тобто людину, не проблема. І, в принципі, можна подивитися, наприклад, та сама Естонія, там реєстри відкриті, тобто, знаючи про фізичну особу інформацію, можна загуглити, а якщо ще знаєш назву компанії, побачити, навіть витягнути фінансову звітність. Тобто, наразі ризик є того, що може прийти запит, і основний ризик – це те, що якщо ви не подали вірно фінансову, не фінансову звітність, а саме вже подали, але невірно КІК, то там дійсно можуть в деяких випадках бути штрафних санкцій, тому що це вже факта, фактаж за невірно поданий звіт.
КІК стосується тільки олігархів, Та великих корпорацій.
На жаль, ні. Він стосується всіх, хто має КІК. Хто у нас, що, ну, в принципі, ще раз, що таке КІК? Це як юридична особа, так це і фонди, трасти або інші е, об'єднання, які не є юридичними особами. Тобто, е, якщо ви просто колись давно, років двадцять тому зареєстрували КІК, який навіть не має рахунку, але, в принципі, по реєстру там можна подивитися по прізвищу або назві компанії, що він десь є. Закривайте, але якщо досі не закрили, то потрібно подавати, тому що реально штрафні санкції наявні досить великі. Від десяти, від десяти, від ста прожиткових мінімумів за одну неподану звітність за один рік, за один КІК. Так багато хто вважає, але є ще таке розуміння, що ти можеш контролювати як напряму фактично, напряму юридично, тобто ти напряму володієш корпоративними правами, або, наприклад, ти повністю розпоряджаєшся рахунком. На тебе може бути, наприклад, видана генеральна довіреність, і ти цим кіком розпоряджаєшся досить довгий час, і від твого мейлу приходить інформація або від твого ай пі комп'ютера, що ти даєш розпорядження щодо контрактів, яких заключає КІК, розпорядження дивіден-, розподіл дивідендів, а потім якимось чином ці дивіденди в тебе з'являються. Тобто контроль КІКа може бути не тільки у випадку прямого володіння, а також, а по-перше, опосередковано через декілька кіків, а по-друге, через фактичне володіння, тобто розпорядження таким кіком. І третій момент, якщо ти, наприклад, гарний чоловік або гарна жінка, і в тебе або чоловік, або жінка, твоя половинка працює і відкрила такий кік, і вона є, наприклад, або він є нерезидентом, то це значить, що в тебе п'ятдесят відсотків такого кіка, а, і більш, ну, скоріш за все, якщо п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят може бути така вірогідність, що до вас може звернутися податкова, тому що ви маєте п'ятдесят відсотків. Тобто володіння кіків, це означає, що, в принципі, якщо говоримо про пряме володіння, то, то, то більше п'ятдесяти відсотків. А, ну, тобто, я думаю, що деяким а, тим, хто вдома сидить, і у чоловіка, наприклад, або у жінки такі кіки є, то по запиту від податкової по прямій нормі податкового кодексу можуть приходити щодо необхідності декларування. І по-друге, якщо ви вирішили, та ні, у мене не п'ятдесят і менше п'ятдесяти, я з кимось розділю там по двадцять відсотків або по десять відсотків, і всі такі ж українці-резиденти, як і, і ця людина, яка про себе думає, що можна розбити, то не працює. Податковий кодекс таким чином прописаний, що якщо у вас десять відсотків і більше, і ви загальна кількість таких ваших красавців фізик володіє або красунь більше п'ятдесят і вище відсотків, то ви зобов'язані декларуватися. Якщо, наприклад, у одного п'ятнадцять відсотків, у другого двадцять п'ять, у третього там ще що чимось. Тобто або ви декларуєтесь кожен у своїй долі, або один визначає, що він основний контролер і декларується. Ну, запити можуть, в принципі, прийти до кожного. Тому потрібно розуміти, що КІК – це така специфічна структура, і від цих норм не, не, не можна просто взяти і не подаватися, не декларуватися і уйти. Ми б хотіли, щоб вона не дізналася, але вона дізнається. Перше, це не потрібно не забувати, що наступний обмін, і він вже буде відноситися до КІКів, буде все вже в цьому вересні. Тобто, якщо ви відкрили за кордоном іноземну компанію, де ви є її власником, і на вас, як на контролера і директора, чаще, частіше за все ви і власник, і директор в цій компанії, або просто власники, але ви можете розпоряджатися, відкрити банківські рахунки, то податкова це, про це дізнається автоматично, отримавши інформацію від іноземних країн. В принципі, наразі ще не всі, там сто або сто двадцять, або сто десять а, іноземних країн, які будуть обмінюватися з Україною. Зараз вже там більше п'ятдесяти. Наскільки я а, пам'ятаю, а, Швейцарія почне обмін з двадцять шостого року, тобто наша улюблена країна. Тому податкова дізнається від іноземних податкових, це перше, автоматично. Причому друге, від наших банків, коли ви надаєте банкам інформацію. Ну і по-третє, ви можете бути досить публічна людина, де вас просто загуглять, і або, наприклад, ви з кимось володієте тією компанією, той хтось е, задекларувався, а він зобов'язаний вас показати як другого власника, а ви, наприклад, ні. Тому вважати, що ви це все зможете е, не показати, це, ну, дуже така велика помилка. Тут по КІКі контрольовані іноземні компанії, тут не, не відсутня приставка офшор, низькоподаткова або ще щось. Тут основний ключовий напрямок на те, що, в принципі, є досить, ну, не, не те, щоб цивілізовані, досить європейські країни, які мають низькоподаткові режими оподаткування. Тобто основний напрямок цього КІКа, якщо ти використовуєш свою іноземну компанію як гаманець, да, це не обов'язково офшор. І е, таким чином ти просто декларуєш і показуєш, що у мене жива активна компанія, і я е, в, в рамках в режимі адміністрування це необхідно показати. Але якщо ти все ж таки скриєш і будеш вважати, що це е, тільки щодо офшорів, то ні, це, це невірний підхід, це не мається на увазі до офшорів, це мається на, на увазі виключно те, якщо ви Маєте дуже великий бізнес, більше двох мільйонів євро в іноземних країнах і не сплачуєте з цього податку, і він є пасивний, тобто ви, по суті, як гаманцем цим всім розпоряджаєтесь, то ви все ж таки повинні будете сплатити податки, навіть якщо це не офшорна, а якась країна, де є просто режим, який ви можете використовувати, низькоподатковий, наприклад. Штрафи великі, і перші роки можна не подавати, тому що наразі відсутній штраф за несвоєчасну подачу або поки ви не подали. Але як тільки закінчиться військовий стан і період перехідний півроку, до вас прийдуть по всім кікам і по всім рокам, що ви не задекларувались. Просто неподача КІК звітності – це сто прожиткових мінімумів, але це може бути і до тисячі прожиткових мінімумів, в залежності від того, що ви порушили. І якщо ви, наприклад, вирішили, окей, я заплачу за неподачу і продовжую не подавати, то там є по десь п'ятдесят прожиткових мінімумів за кожен день неподачі після сплати штрафу, якщо ти досі не подав. Тобто, в принципі, потрібно розуміти, що е, наразі просто дали період, де ти можеш, починаючи з двадцять другого, задекларувати. Якщо не зробив, окей, чекаю, до тебе потім трошки постучаться. В Податковому кодексі немає виключень щодо можливості недекларування. Є правила щодо неоподаткування, розподілено, вони називаються розподіленим прибутком. Тобто ви подати повинні в будь-якому випадку, навіть якщо вона маленька. При цьому ви просто подасте всю цю звітність, але сплачувати податки не будете. Обов'язково потрібно, тому що, в принципі, тут навіть якщо не відкриті рахунки, все одно е, не, немає норми кодексу, де написано, що якщо вона не маленька, невелика, маленька, немає відкритих рахунків, все одно необхідно подавати звітність. Якщо вона у вас не складена і ніхто там її не готує, ви повинні знайти е, консультанта, аудитора або бухгалтера, який по тим нормам законодавства, або якщо там не передбачено обов'язково по міжнародним стандартам, підготує фінансову звітність, навіть якщо вона нульова. Але потрібно подати, тому що без неї звітність вважається неподаною, і тоді штраф від ста прожиткових мінімумів за одну неподачу.